Знаєте, ну і тут емоції, ну, не обійшлося. Загалом його думки могли бути зосереджені на роботі, на досяганнях, якихось довгострокових планах, а також на підтримці інших і власних емоціях. Людина, ймовірно, була налаштована на позитивні та радісні думки, шукаючи способи забезпечити стабільність і щастя в своєму житті. Тобто це про позитивні, але більш матеріальні аспекти, тобто про матінку землю. <laughs> І тут людина не вітає десь в хмарах, знаєте, себе тільки там тішити. Тут людина продуман, людина знає, чого прагне, і людина хоче вкладатися задля того, щоб йому і його найближчому оточенню було добре.